Доброго дня. Ось є така Тесла. Написано, пішов дим. Ну, воняє, да, добряче. Ось о, двісті дев'яносто перша. Отакі ось не байонети, а під болт знову. Десь я вже таке бачив. Через е, сталь. Струм іде. Це погано, а не це. От. Будемо розбирати, дивитися. Ну, воняє вона так конкретно. Ось я ще не розбирав, починаю розбирати, набік поклав. Ось тут чорне. Це тут пшикнув добряче. Звідси чорне пішло. А що тут? А тут, мабуть, діоди вихідні. Ще не відкрив, ще там не відкрив, але щось. А ну-ка, почуєте чи ні? О, чуєте? Щось там мантиляється, <laughs> таке валяється з сторони в сторону. Зараз буду докручувати і дивитися. Відкривати буду при вас. Кстати, оцей шнур тут метрів п'ять, мабуть, довжини. Сітівуха. Так. Зараз. А, не відкрию, ще треба ось два гвинта відкрити. Так, відкриваю при вас. А ну-ка. Так. Ух ти! Так, о, дивіться, клас. Оце припой. Вау! Ось сюди дивіться, припоя скільки вилізло. Це ж накапало десь. По-перше, цей апарат з роду віку не продувався. По-друге, дивимося. Єпсель-мопсель. Трансформатор згорений. Ну, обмотка згорена. Пшикнуло. Тут виплавленось. Та, мабуть, я ремонтувати його і не буду. Смисла нема. Хоча подивитися треба. Ну, воно зараз. Подивимося. Ну, воно дивіться, що тут. Все вигоріло. Все вигоріло. Чорт. А із-за чого вигоріло? А? Не знаєте? Можливо, із-за цих клем вигоріло. Тут грілося, тут грілося. От, ну і пішло все далі. Не знаю. Бачите, теж якась срань незрозуміла на цьому. Ну тут таке. Коли вони чіпляли, ось вигнули. Ось тут грілося. Мабуть, а це тут грілося. Далі сюди йшло, грілося. Ось контакта нема. Видно, що піднята. Бачите?
Ну і тут все грілося і все. Ай! Блін, воно гостре. Оце все обкапувало туди. Капало, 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 поки не стрельнув трансформатор. А трансформатор стрельнув, мабуть, первічка на вторічку бахнула. Ну, все, це витягнув цю плату. Ось, бачите, скільки припоя. Такі гарні арости. Це виплавилося. Тут все. Тут грілося. Це видно. Бачите. Тут грілося. Розплавилося все. Ну, це типу поправимо. От. А оце ось. Це все міняти треба. Це все непоправимо. Це треба розбирати повністю, мить. А, я ще ж діоди не перевіряв. Фу. Тут ще діоди треба перевірити. Перевіряємо діоди. Ну-ка по виходу. А діоди пробиті. Ну от, от і все. Які діоди пробиті, хто його зна. Будемо дивитися. Ну, вони всі зараз будуть дзвонитися. Ладно. Брав далі. Ось бачите, це прогоріло. Тут плата повністю вигоріла. От, тут все вигоріло. Ну, по-хорошому це треба всю плату міняти. От, бо трансформатор згорений, обмотка згорена, це на викидку. Діоди всі на викидку, бо ось дивіться, снабера повністю згорені. От. Тут ці полігони вигоріли, восстанавливати їх смисла нема. Так що треба шукати таку плату. Такого трансформатора та ще з такою платою, як та, я ніде не знайшов. Буду зараз розколупувати компаунд, знімати цю, чистить. Ну, спробую. Чи щось вийде, чи ні. Чесно кажучи, вже й не радий, що я взявся за цю роботу. Ну, це все, бачите, вигризено так. От, полігони вже припаяні, тільки отвори треба доробити. Я з одної сторони зробив отвори, так, наживив. От, припаяні, все буде гарно, все нормально. Тут ще ось перемичка, а тут ще перемичку припаяю, бо оця дорожка згоріла. Отсюди вона йде.
Вот, так що тут треба припаяти. На цьому трансформаторі вичистив. Все. Не дивіться, що тут чорне. Тут все залито епоксидною смолою, нічого не, це, не проб'є. Далі один виток тут, вірніше, не виток, а вихід був. Він отгорів, кусок отгорів і ніяк не можна було зробити. То я взяв, наростив. Ну, так сказати, воно провід, бачите, такий кабельок сюди надів, затягнув, пропаяв добряче і каптоновим скотчем. Нікуди воно не дінеться. Я так думаю. Ну, це ще не замінено все. Хоч вони, мабуть, і працюючі, заміню. Варістор теж заміню. У мене вже є, купив я все. Трансформатор на місці. Полігони на місці. Все нове стоїть. Варістор теж. Цю ножку просто сюди на полігон припаяв, бо не захотів отвір робити. Ну таке, зараз буду ставити. Це отак зробив. Може, не дуже гарно, зате, зате буде він працювати. Роз'єми поставлені новенькі. Пластини ці з'єднувальні силові зашліфовані там, де вони підгоріли. Бачите, воно шліфовані. Болтики новенькі, полігони, все. Давайте скажемо так, краще, ніж нове. <laughs> Так, зараз включаємо перше включення через лампу латер. Так, включаю. О, на дев'яносто з чимсь включилась дежурка. Ну, не дежурка, а реле спрацювало. Так, нормально. Лампа горить трошки-трошки, бо сила є і вентилятор двісті двадцять. Так, лампу виключаємо. Даємо двісті двадцять вольт на вході. Дивимося. Ну що воно щось? Чи то мені так здається, підванювало. Все. сімдесят вольт на виході. Ну, зараз трошки попрацюю, подивлюся, що там на холостому хай попрацює.
Так, включаємо цю Теслу. Включилося, струм на мінімум. Це я не знаю, що чи форсаж, чи що. Так, близько сімдесят вольт холостий хід. Пробуємо. Так. Струм регулюється. Так, а ну-ка, що він може. Да. Ой, за двісті, двісті ампер. <clears throat> Ну, реальних дає. А ну-ка, як він палить тепер. А ну-ка, струм на мінімум. <clears throat> Ух, запалює на мінімумі класно. Та й повинен палити хорошо. Так, зараз на електрод спробую. Вулиці дощ, так що це так будемо пробувати. Так, вмикаю, електрод тройка. На максимумі не буду палити, бо дуже моцний він. Поїхав. Мінімум. Запалює класно на мінімумі. Так. Зразу на середину ставлю. А середина сто двадцять показує приблизно. А ну максимум, що він по... Ну, триста показує, брехня. Десь на середину поставлю соточка. сто шістдесят якраз показує. Поїхав. Ну, електрод спалив. Клас, норма. Все, виключаємо.